Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – властивості степеня з натуральним показником. Давайте роздивимось більш детально ці правила. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. Цю рівність називають основною властивостю степені. Вона поширюється на добуток трьох і більше степенів. А в степені m помножити на а в степені n і помножити на а в степені k. Основу ми залишаємо ту ж саму, а показники степенів треба додати. Для будь-якого числа а не дорівнює нулю і довільних натуральних чисел m і n, таких що m більше за n, виконується рівність а в n степені розділити на а в n степені буде дорівнювати а n мінус в степені m мінус n. При діленні степенів з однаковими основами основу залишається ту ж саму, а показники степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Правило піднесення степеня до степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишають ту ж саму, а показники степеня перемножують. Наприклад, якщо у нас є чотири, треба возвести у п'яту степінь, а потім ще в четверту, то, то отримують основу залишають чотири, а показники степені п'ять і чотири перемножають, перемножують. А у п'ятому степені і треба возвести до степеня дев'ять. Тоді ми основу А залишаємо, а показники степеня перемножуємо. п'ять помножити на дев'ять буде А у сорок п'ятому степені. Для будь-яких чисел А і Б і довільного натурального степеня n виконується рівність. Якщо нам треба возвести до степеня добуток, то треба до степеня, до цього степеня треба піднести кожний із множників і результати перемножити. Наприклад, якщо у нас є сім а б, треба возвести до третього степеня, то ми сім возводимо у третю степень, до третього степеня, а до третього степеня і b до третього степеня. Наприклад, інший приклад, мінус два ікс ігрек треба возвести до третього степеня. То ми, якщо у нас непарна степінь, залишається мінус два у третьому степені, х у третьому і y у третьому степені. При піднесенні добутку до степеня треба піднести до цього степеня кожний з множників і результат перемножити.
Ось це правило вам треба записати і запам'ятати. Ліву і праву частину розглянутих тотожностей можна міняти місцями, що ми будемо робити на практичних заняттях, коли будемо виконувати практичні завдання. Отже, перше завдання – треба розв'язати вправу і записати добуток у вигляді степеня. М у сьомому степені помножити на m у четвертому степені. За правилом властивості степенів нам треба основу залишити ту ж саму m, а показники степені скласти, додати. сім додати чотири, ми отримаємо m у степені одинадцять. А у дев'ятому степені просто треба помножити на а. Але ж ви пам'ятаєте, що а, коли не пишеться степінь один, просто не пишеться. Тому ми пишемо а, основа залишається та ж сама, а показники степеня додають. І це буде а у десятому степені. десять у сьомому треба помножити на десять у п'ятому степені. В такому випадку основу залишають ту ж саму десять, а сім додати п'ять. Сьогодні перший урок, тому ми показники степеня складаємо. Для чого? Для того, щоб ви засвоїли ці правила. Потім такі приклади ви будете виконувати усно. Буде десять у дванадцятому степені. Тепер дев'ять, як ви бачите, одиничку ми не пишемо, але ж ми її повинні бачити, тому дев'ять так і залишаємо, а показники степеня треба скласти. І ми отримаємо дев'ять у шостому степені. Виконаємо наступні вправи. А у дев'ятому степені треба розділити на а у четвертому. При діленні степенів ми основу залишаємо ту ж саму а, а показники треба відняти. дев'ять відняти чотири. Знову нагадую, що це перший урок, тому треба все це показувати для закріплення, щоб ви закріпили, що якщо у нас є ділення степенів, показники степеня треба відняти. Коли ви засвоїте дуже гарно цю тему, такі дії, як дев'ять мінус чотири, писати не будете. Х у дванадцятому степені, вірні, треба розділити на х у п'ятому степені, тому нам треба основу записати ту ж саму, показники відняти. дванадцять мінус п'ять – це дорівнює сім, х у сьомому степені. С у сьомому степені треба розділити на с у першому степені.
Першу степень зазвичай не пишуть, але ж тут я вам просто показую, що треба бачити цю, ту, цю першу степінь, одиничку. Тому ми отримаємо С сім відняти один, і ми отримаємо С у шостому степені. P у десятому розділити на P у восьмому степені. Тому буде P, десять відняти вісім, це буде P у квадраті. Наступне завдання – степінь степені. Подайте у вигляді степені х у п'ятому та ще у другому степені. Тому ми основу залишаємо ту ж саму, а показники перемножимо. п'ять помножити на два – це буде десять, х у десятому степені. А у в одинадцятому степені треба возвести у шосту степінь, до шостого степеня. Тому основу залишаємо ту ж саму, одинадцять множимо на шість, і ми отримаємо а у шістдесят шостому степені. шість у третьому треба возвести до степеня дев'ять. Тому ми основу залишаємо шість, а показники степеня перемножаємо три помножити на дев'ять, і це буде шість у двадцять сьомому степені. десять у третьому степені, та ще треба возвести до шостого степеня. Основу залишаємо ту ж саму, показники перемножимо. три помножити на шість дорівнює десять у вісімнадцятому степені. Тепер нам треба записати степень у вигляді добутку степенів або числа із степенів. Наприклад, А, Б у шостому степені. Нам треба перший множник А возвести до шостого степеня і другий множник Б возвести до шостого степеня. два пе у четвертому степені. Ми два возводимо до четвертого степеня і множимо на P у четвертому степені. Як ви бачите, два у четвертому степені – це шістнадцять. Тому ми можемо тут написати або числа із степенів шістнадцять пе у четвертому. Мінус п'ять а ікс треба довести до другого степеня або до квадрату. Так як у нас парна степінь, то ми плюс у нас перетворюється в мінус. Тому на початку, коли ви тільки мінуси, то треба поставити плюс, щоб ви бачили, що мінуса тут немає, і ви його не загубили. п'ять у другому степені це буде двадцять п'ять. І записуємо а у другому степені, х у другому степені.
Зразу для себе напишіть, що п'ять у квадраті – це п'ять помножити на п'ять, і ми отримаємо двадцять п'ять, щоб ви розуміли, де ж взялось двадцять п'ять. Розпишемо четвертий приклад. У нас непарна степінь три і число мінус, тому відповідь у нас буде мінус. Ось тут ми ставимо мінус. Тепер три рази треба помножити само на себе нуль цілих одна десята. Я поки що ось так запишу. одна десята у третьому степені треба помножити на m у третьому степені. Ось тут дивіться, нам треба відокремити три знака після коми. Давайте я це напишу. Мінус нуль цілих одна десята помножити на нуль цілих одну десяту. І перепис-, переписуємо m у третьому степені. Для чого я це розписала? Щоб ви побачили, що коли ми возводимо нуль цілих одну десяту до якогось степені, то яка степінь, стільки знаків буде після коми. Ось один, два, три знаки, тому буде нуль мінус, знову бачите, мінус треба не губити. нуль цілих, три знака після коми, а потім тільки записуємо m у третьому степені. Що ж, діти, ми з вами повторили і розв'язали вправи на всі властивості степеня. Це правило, ще раз нагадую, треба буде переписати, зробити собі на цупкому папері ось таку табличку, щоб вона була у вас перед очима на перших уроках, поки ви не засвоїте всі ці властивості степеня. Дякую за увагу, всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, щоб не загубити, не пропустити наступні відео.